Давай, давай, треба працювати, працювати зараз, блядь.
Давайте, погнали. Молот, я ураган, до роботи готові.
Одна міна, вогонь.
Молот, я ураган, постріл. Ми зараз працюємо по піхоті. Воно вони починають вилазити, їх зразу накриваємо.
Давай, швидко, швидко, давайте, хлопці, швидко.
Молот, я ураган, постріл. Ну, міномети доволі непоганий. То двадцятка, молот. Потужність його дуже хороша, точно б'є. Розліт осколків при розриві міни 250 метрів.
План до роботи готовий. Одна міна, вогонь. Погано, всі записати по 406.
Молот. Прийняв плюс.
Як відстрілялись, розкажіть.
Ну, видно, непогано, раз ціль записати. Та розрахунок добре відпрацював. Не в зброї річ. Головне в колективі і в людях. Ми вміємо на всьому воювати.
Все, грузіться. Відпрацювали додому?